Розпочинаємо заняття з рухової активності. Перша вправа – ходьба по колу. Повернулись, будь ласка, пішли по колу. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Переходимо на носочки, ручки на пояс, піднімаємося, високі носочки. Голівка дивиться вперед, плечі розправлені. Добре. Ручки в сторони, ходьба на п'яточках. На п'яточках. Високо будемо закидувати зараз ніжку, поставили долоньки назад, ніжку закидуємо назад. Стараємося діставати наші долоньки. Йдемо, йдемо, ще йдемо. Зараз будемо високо піднімати ніжку вперед. Долоньки поставили перед собою, ніжку піднімаємо вгору. Дістаємо долоньки, йдемо, ще йдемо. Не забуваємо дихати носиком, видихаємо ротиком. Переходимо на легенький біг. Руки зігнули в ліктях, побігли потихеньку. На прискорення, трохи швидше, швидше. І ще. Дихаємо, дихаємо, правильно дихаємо. Переходимо на повільний, уповільнюємося. Зупиняємося на своїх місцях. Вдихнули, видихнули, ще вдих. Видих. Переходимо на виконання вправ. Перша вправа, руки на поясі, голівка вправо, вліво, нахил головою. Почали вправу. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Голівка вперед, назад, вправо почали. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Наступна вправа, руки опущені вниз, ножки разом, піднімаємо плечі до вушок високо і опускаємо вниз. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа, нахили тулуба, ручки ковзають по ніжки, стараємося чим найнижче нахилитися вправо та вліво. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа, ноги нарізно. Ручки піднімав вперед, вгору, в сторону вниз. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Ноги нарізно залишаються, руки зігнуті в ліктях, ривки руками перед собою і з поворотом вліво та вправо. Вправо починай.
Один, два, на три, чотири, ривок в сторону. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер руки руками, е, зігнуті руки в кулачок, одна ручка вгорі, друга внизу. Зміна рук на три, чотири. Вправо починай. Один, два, зміна, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа, легеньке присідання, пружинка, три. Ножки разом. Вправо. Три пружинки і на чотири вистрибуємо вгору. Руки на поясі. Вправо починаємо. Один, два, три. Стрибок. Один, два, три. Стрибок. Один, два, три. Стрибок. Один, два, три. Стрибок. Присідання. Ножки разом, ручки опущені вниз. При присіданні ручки виставляємо перед собою. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вдихаємо глибоко, врівноважуємо дихання. Видихаємо. І ще. Носиком глибоко потягнулися вгору, опустились вниз, видихнули. Ще один раз. Вправи закінчилися, переходимо до нашого завдання. Пригадуємо, у нас було на нобе, це стрибки на лівій та на правій нозі по п'ять разів. Ручки ставимо на пояс і стрибаємо на ліві ніжки п'ять разів і на праві ніжки. Ніжка при цьому не опускається, тримаємо їх зігнуту в коліно. Вправо починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. На ускладнення завдання тепер стрибки, ніжки нарізно, ніжки навхрест. Стрибки. Готові? Починаємо вправо. Ножки нарізно, ножки навхрест. І раз, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Молодці, вдихнули глибоко. Видихнули. Вдихнули, ще потягнулися, видихнули. Наступна вправа з м'ячами. Вправа з м'ячами. Метання м'ячика від грудей по парам. Вам потрібно знайти пару, папу або маму, або свого товариша і кидати йому від грудей м'ячик. Ось так. Будь ласка. Молодці, справилися з завданням. А тепер метання за голови. Постарайтеся попадати в ручки. Ось так.
Будь ласка, до виконання вправи. І за голови старайтеся. І в ручки попасти. Молодці. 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 Дякую велике. Дякую велике. Займайтесь фізкультурою та будьте здорові. До побачення.